Що ти Скажу, коли прийде твій батько. Приєдна. Ти кого тут цілуєш? Степане Сергійвичу, я хочу поговорити. Так а вийде ну, з мого дому. Будь ласка, давайте просто поговоримо. Хочеш поговорити? Зачекай, мене тут зараз поговоримо. Що ти наробив? Я домовлюсь з твоїм батьком. Не переживай, чуєш, Оксана. все буде добре. не дай Боже, вистрелити! Так, а ну заберу руки до моєї деньки. ти в своєму розумі. Це іграшки по-твоєму. Будь ласка, давайте просто поговоримо. Заводи черти в пеклі скоро поговорять. А ви чого приперлися? Та не боюся твою пукалку. Я за сином прийшов. Так забирай свого виродка і геть з мого дому. Батько, я вас сюди не кликав. Віддіть. Будь ласка, в мене тут справа. Забирайтеся всі. Оксана. Виходь за мене. Ти взагалі з глузду з'їхав.